Чому важливо отримати сертифікат Leben in Deutschland та чому важливо відвідувати орієнтаційний курс? Мене звати Ірина Михайлова, та я досвідчений екзаменатор іспитів ТЕЛЬК рівнів А один, С два в Берліні з дві тисячі сімнадцятого року. Це проєкт «Інструктаж» спільно з UkrDiasporою. Часто чую такі, таке зауваження: не хочу ходити на орієнтаційний курс, тому що сам можу підготуватися до іспиту тест Leben in Deutschland, як мені це зробити, чи можна взагалі не ходити. Я вам хочу сказати, можливо, але є нюанс. Чому важливо ходити на орієнтаційний курс? Якщо ви ходите в школу на орієнтаційний курс, який є заключним модулем до інтеграційного курсу, то ви обов'язково складаєте в кінці іспит тест Leben in Deutschland. І я вам хочу зауважити, дуже мало шкіл бере людей, які є екстернами, тобто не проходили в них орієнтаційний курс, на іспит тест Leben in Deutschland просто так з вулиці. Наша школа, наприклад, таких людей не приймає. Тому я вам не раджу а, взагалі пропускати орієнтаційний курс. Він а, йде всього чотири тижні або п'ять тижнів, і за цей період ви вчите історію Німеччини. А ви знаєте, що історія Німеччини частково також поєднана з нашою історією, тому що ми маємо спільний період такий з сорок п'ятого року по дев'яностий рік, коли ми, також частина Німеччини і Україна була в Радянському Союзі. Тому, наприклад, для українців це теж буде цікаво, як розвивалася саме частина Німеччини, Німеччини тут в цей період. І ми могли би порівняти, ми можемо порівняти, як, наприклад, ми жили і як жили німці в цей період. Але не тільки це. В рамках орієнтаційного курсу ви вчите також і різні закони в Німеччині, як можна, наприклад, чому, які різні інституції є в Німеччині, такі як Sozialamt, Bürgeramt, Ordnungsamt, за що кожна інституція відповідає, що потрібно робити, коли ви міняєте квартиру, чи потрібно abmelden, чи не потрібно, це дуже часто таке запитання. Ці питання ви також можете задати вашому викладачу. І, наприклад, якщо ви також приходите в нашу школу, то з нашими досвідченими викладачами ви маєте таку перспективу трошки, коли вони вам розказують, як вони пережили саме цю Wende. Wende – це такий період часу в історії Німеччини, коли в вісімдесят дев'ятому році в Берліні впала Берлінська стіна, і вони, як вони самі це пережили, які їхні особисті були емоції, як вони зустрілися зі своїми родичами. І це настільки цікаво послухати, начебто ти попадаєш знов-таки в цей час і переживаєш з цією людиною саме цю частинку історії. Також в рамках орієнтаційного курсу ви можете відвідувати різні екскурсії. Ви можете відвідати Рейхстаг, звичайно, або музеї а, про війну а, в Берліні, якщо ви знаходитесь в Берліні. І таких екскурсій може бути приблизно три. Але головним, а, головним на орієнтаційному курсі є, звичайно, тест Leben in Deutschland. І чому він такий є важливий? Він важливий, бо він потрібен в кінці кінців для того, якщо ви вирішите, що ви хочете продовжувати ваше перебування в Німеччині, проживання в Німеччині, вам потрібно буде обов'язково показати, що ви здали тест Leben in Deutschland успішно, а це мінімум, я би вам радила, мінімум сімнадцять балів із тридцяти трьох, і це можливо. І якщо ви хочете продовжити візу, або головне, якщо ви хочете отримати громадянство в Німеччині, або без е, саме цього сертифікату громадянство в Німеччині, на жаль, вам ніхто не дасть. Зауваження. А, є різниця. А, якщо ви, наприклад, не складали орієнтаційний курс, не складали, не були на інтеграційному курсі, але все ж вам потрібен а, тест Leben in Deutschland, це називається по-іншому Einbürgerungstest. І Einbürgerungstest, він аналогічний до тест Leben in Deutschland, але ви його можете скласти тільки в Volkshochschule. А, наприклад, в Берліні ви можете прийти в часи Sprechzeiten, коли в них є Anmeldung, і запитати, який наступний а, вільний термін на Einbürgerungstest. Але всі інші, які складають, які відвідують інтеграційний курс, то я вам раджу, звичайно, і відвідувати орієнтаційний курс, щоб скласти тест Leben in Deutschland. Ем, як же підготуватися, крім того, що ви відвідуєте орієнтаційний курс, як же підготуватися ще самостійно до саме цього тесту? Я вам раджу завантажити такі додатки, які є безкоштовними, і Web Store, і ем, Google Play, якщо у вас на Android. Вони є безкоштовні, ці додатки, які допоможуть вам тренувати саме ці запитання. А як, наприклад, це має формат, як ви складаєте на водійські права, абсолютно те саме, ви просто завчаєте питання і завчаєте відповідь на це запитання. Цих триста питань, вони трошки бувають відозмінюються кожного року, але кожен додаток він актуалізується і приблизно за пару тижнів ви вже відтренуєте так, що ви зможете в будь-якому випадку скласти успішно цих сімнадцять питань із тридцяти трьох. Я вам бажаю успіхів. Якщо у вас виникають питання, пишіть, будь ласка, в особисті, в Instagram.